В Україні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Вінницька громада передала прикордонникам бойові дрони. Нововведення в національному мультипредметному тесті. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Під час Другої світової війни, коли нацисти окупували територію України, відбулось масове знищення євреїв. Під час Голокосту, за різними оцінками науковців, у Європі було знищено близько 6 мільйонів євреїв. З них 1,5 мільйона стали жертвами нацистів на території нашої держави. І ця цифра могла бути набагато більшою, якби не українці, які, ризикуючи своїм життям, рятували євреїв від смерті. Ізраїльський Кнесет ще у 1953 році ухвалив закон про увічнення пам'яті мучеників та героїв. І тоді був створений меморіал Яд Вашем. А людей, які рятували євреїв, назвали праведниками народів світу. Україна посідає четверте місце за кількістю праведників народів світу. П'ята частина з них – жителі Вінниччини. Насправді, рятівників євреїв незрівняно більше, ніж праведників народів світу. І ще чимало історій порятунку євреїв українцями залишається невідомою для всього світу.
Ми сьогодні вшановуємо, і не тільки сьогодні, а свідомі люди повторюють ім'я своїх рятівників кожного дня. Ми вшановуємо героїв. Хоча героїзм – це не повсякденна людська якість, і їх не було дуже багато. Ризик був величезний. Ми оцим вшануванням ми підкреслюємо фактор і даємо ляпаса російській пропаганді про те, що в Україні царує нацизм, націоналізм, а ми говоримо про доброчинність українців, про те, як, ризикуючи своїм життям, вони рятували єврейські родини.
Три прикордонні частини отримали 240 FPV-дронів, 4 розвідувальних Mavic 3T та 4 тепловізори. Те, без чого неможливо сьогодні виконувати ефективно бойові завдання. Таку допомогу передав міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб разом з Вінницькою міською громадою. FPV-дрони – це швидкісні квадрокоптери. Їх використовують для розвідки, спостереження, скидання боєприпасів та у ролі камікадзе, прикріплюючи бойову частину.
Я воював в Бахмуті.
В своє время, рік тому назад, то вони були вже тоді потрібні. Вони потрібні постійно, постійно і постійно. Тому що зараз інтенсивність безпілотних війн дуже висока. Вони дуже допомагають в боротьбі як з живою силою, так і з артилерією, бронетехнікою. Дуже допомагають. Ми дуже вдячні, що в нас є підтримка на різному рівні.
Потрібні і мавіки звичайні, і мавіки потрібні 3T, які бачать вночі, які реагують на температуру. Ну, тобто, як можна більше.
Фактично це розходний матеріал. І тому їх і так багато, але саме головне, щоб вони дійсно ефективно працювали безпосередньо в бою. Якщо говорити про Mavic 3T, то це розвідувальний дрон, який і вночі працює, і він фактично може і коригувати відповідно і вогонь, і роботу самих FPV-дронів, ну і в тому числі проводити розвідувальні якісь заходи для того, щоб вчасно виявляти ворога, який суне на наші позиції. От, і можливо було б вчасно його відбивати. Якщо говорити про наших прикордонників, це кілька таких підрозділів, які ми достатньо активно допомагаємо, які знаходяться на саме східному напрямку. От, ми їх попросили, щоб вони теж визначили і дали свої певні рекомендації, що необхідно нам зробити, щоб, наприклад, може якусь другу кращу модель придбати для того, щоб їм передати. І безпосередньо, щоб вони дали свої відгуки, як вони працюють безпосередньо в самому бою.
Оформити документи, допомогти пройти ВЛК, отримати допомогу від міста та просто надати дружню підтримку. Так впродовж уже 7 місяців працюють у Вінницькій громаді помічники ветеранів. Надають усі послуги в сервісному офісі у справах ветеранів на базі міського центру соціальних служб. За весь час роботи надали 17 тисяч послуг і опрацювали майже 2 тисячі звернень. Олександр Марков консультує ветеранів та їх сім'ї уже впродовж останніх 7 місяців. Саме тоді у Вінницькій громаді почав працювати офіс помічників ветеранів. Чоловік сам ветеран російсько-української війни. На Донецькому напрямку втратив ногу. Після важкого поранення прагнув повернутися на службу, але став більш потрібним таким самим ветеранам уже в тилу.
Я, перебуваючи в госпіталях різних, то я бачу всяких, всяких людей, і тому я розумію кожного. Кожного розумію, і він от бачу, що щось це. Кажу, ти спокійно розкажи, що тебе турбує. І у нього все турбує. Надо по порядочку. От нас так по порядку, що тебе зараз там хвилює? От мені треба ті пільги там оформити, як це робиться, мене посилають скрізь. Значить, він не туди йде, бо це було зі мною так.
Мене дружина за ручку водила, що це, і я заходив, і мене це все бентежило, тому що мене посилали, каже, у вас нема того, того, того. Зараз людина звертається, ми підказуємо, що потрібно для чого, який пакет документів для тої чи іншої послуги.
Ніхто не розуміє ветерана краще, ніж сам ветеран. Такої думки притримуються працівники офісу і звертаються військові з різними проблемами – перепрофілювання, підготовка документів, подання заяв.
Багато по працевлаштуванню виникають питань, тому що законодавство йде в сторону назустріч піти нашим ветеранам. От, і багато звертається, як отримати той же грант на відкриття своєї справи, ваучер на отримання освіти, допомогти працевлаштуватись. Багато хлопців звертається і з питань таких соціальних, от, які є пільги в нас. Є ж державні, місцеві, муніципальна пільга, як отримати, як з цим скористуватися.
Помічники ветеранів у Вінниці працюють із жовтня 2023 року. За цей час надали понад 17 тисяч послуг.
Від військових дуже багато вдячності, дуже багато вдячності від осіб з інвалідністю, які приходять до нас, іноді не знаючи зовсім нічого про те, які пільги вони мають отримувати, які послуги вони мають отримувати. Ми їм це розказуємо, допомагаємо зорієнтуватися в непростому сьогоденному середовищі для людей, які переходять від військової служби до цивільного життя.
Послуги надають 12 фахівців у трьох прозорих офісах міста – на Замостянській, Брацлавській та на проспекті Космонавтів. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». У Центрі культури та дозвілля агрономічної сільської ради працює волонтерський цех. Чоловіки виготовляють каркаси для маскувальних сіток, а жінки, в залежності від потреб військових та пори року, їх плетуть. Волонтери підтримують постійний зв'язок із військовими та знають, із якої тканини найкраще виготовляти захист для техніки та людей. Незважаючи на те, що на підтримку фронту працює досить невеликий колектив, з початку року вдалося виготовити вже 15 маскувальних сіток. З нами на зв'язку Антоніна Щуренко, волонтерка центру. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть, як розпочалась ваша робота з виготовлення сіток, чи були запити від військових?
Ми розпочали виготовляти сітки маскувальні 4 місяці тому за ініціативи директора Центру культури та дозвілля Гаврилюк Лілі Борисівни. Тому що у нас в країні йде вже третій рік війна, і нам потрібно якось допомагати нашим воїнам. І ми надумали створити в нашому центрі виготовлення маскувальних сіток.
Хто долучився до роботи?
Долучаються до роботи насамперед на початку це всі працівники Центру культури та дозвілля. Ми самотужки своїми силами спочатку виготовляли сітки, закуповували їх, матеріали, складали кошти. Надалі ми почали створювати благодійні концерти і збирали кошти, щоб заготовити на зготовлення і для закупівлі маскувальних сіток. А також сільська рада, голови і голова сільської ради Сітарський Сергій Миколайович.
Чи є зворотній зв'язок від військових? Наскільки ефективними є сітки на фронті?
Необхідні для наших військових. Вони їм забезпечують їм захист у покриття і схованок, і техніку вони, виходить, прикривають і маскуються свої зони бойових дій. І військові дуже вдячні нам, що ми їм допомагаємо своїми силами маскувальними сітками виготовляти. Вони дуже дякують нам і присилають нам повідомлення з вдячністю.
Яку ще волонтерську роботу організовуєте?
Ми створюємо благодійні концерти для збір коштів, виготовляються окопні свічки. А також наші діти долучаються з малюнками і благодійними там випічками, цукерками і пересилаємо все нашим воїнам на фронт. Благодійні концерти.
Дякую вам. Угу. Дякую вам за вашу таку волонтерську діяльність. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами на зв'язку була Антоніна Щуренко, волонтерка Центру агрономічної сільської ради. Три легкових автомобілі майже одночасно загорілись в кількох громадах Вінниччини. За повідомленням ДСНС України, у Вінницькій області ймовірною причиною займання може бути несправність електричних систем в авто. Пожежі зафіксовані у Могилеві-Подільському, де вогонь знищив відсік автомобіля «Volkswagen», та у Браїлові Жмеринського району. Там згоріла «Шкода Октавія», а також згодом зайнялась машина «Тойота» на вулиці Заболотного у Вінниці. Рятувальники вкотре просять власників авто слідкувати за справністю своїх транспортних засобів. Втретє в Україні мають провести національний мультипредметний тест. Цьогоріч НМТ міститиме 4 блоки завдань, 3 з яких обов'язкові, а четвертий на вибір вступника. Обов'язкові навчальні предмети – українська мова, математика, історія України. На вибір залишаються українська література, одна з іноземних мов, біологія, хімія, фізика або географія. Суттєвою зміною є час тестування. Він триватиме 4 години. А детальніше про національний тест поговоримо з Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти та докторкою педагогічних наук. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, коли розпочнеться тестування вступників і скільки зареєстровано у Вінницькій громаді?
У Вінницькій громаді, у Вінницькій області для проходження національного мультипредметного тесту цього року зареєструвалося майже 13 тисяч учасників. З них майже 2,5 тисячі – це випускники минулих років, ну і 12 622 – це випускники поточного року. Розпочинається НМТ цього року на кінець травня. Ми маємо випускників минулих років спочатку запросити на пункти тестування 3 суботи, 2 в травні і 1 на початку червня, а весь червень, починаючи з 4 червня, розпочинається щодня проведення національного мультипредметного тесту. На відміну від минулого року, він буде відбуватись в одну зміну. Ви правильно сказали, що наших майбутніх учасників чекає 4 навчальних предмети, 3 з яких обов'язкових і 1 на вибір. Щодо предмету на вибір, цікаво, що наших майже 13 тисяч випускників обирали, по-різному той четвертий предмет. От, наприклад, англійську мову вибрали майже 34%, географію 25%, біологію 20%, українську літературу майже 16%, ну і значно менше випускники обирали четвертим предметом фізика 3%, хімія 1%, ну і дуже-дуже мало це німецька, іспанська і французька мови. Проходитиме у Вінницькій області національний мультипредметний тест у 15 населених пунктах. Ми підготували достатньо розгалужену мережу пунктів тестування, які зараз називають тимчасові екзаменаційні центри, їх 47 по області. У таких містах, як обласний центр місто Вінниця, Тиврів, Немирів, Іллінці, Гайсин, Бершадь, Жмеринка, Бар, Могилів-Подільський, Тульчин, Томашпіль, Крижопіль, Хмільник, Козятин і Калинівка. Це зроблено для того, щоб зручно було доїжджати нашим учасникам тестування до пунктів, ну і, відповідно, не запізнитися.
Яка все ж різниця між НМТ та зовнішнім незалежним оцінюванням?
Національний мультипредметний тест 2024 року має свої особливості не тільки порівняно з ЗНО, але і навіть порівняно з попередніми двома роками. Дійсно, це одна зміна, дійсно, це дві частини тесту. Ми пропонуємо нашим учасникам дати відповіді на питання з української мови і математику у першій частині по годині, потім їх чекає 20-хвилинна перерва, і вони сідають за комп'ютери і дають відповіді на історію, на завдання з історії України і четвертого предмету. І якщо отак одразу сказати, то ЗНО – це один предмет, один день, а тут їм доведеться здати в один день всі 4 предмети.
Це нелегко, звичайно, і ми розуміємо, що це Український центр оцінювання якості освіти робить для, перш за все, безпеки, тому що тут я приходжу на пункт тестування один раз, нехай напружено, нехай важко, але я здаю цей тест і маю уже одразу по завершенню другої частини побачити на своєму екрані тестові бали кожного предмету, які потім я переведу у 200-бальну шкалу. Окрім того, НМТ, на відміну від ЗНО, не має аудіювання, наприклад, з іноземної мови, тому що технічно це неможливо. Ну і враховуючи, що все ж таки по одній годині на кожний предмет, кількість завдань зменшена. Таким чином, є суттєві відмінності. Ми знаємо, що немає бланка Б, який перевірявся екзамінаторами, тобто там була розгорнута відповідь. А на НМТ ми маємо дати можливість дітям попрацювати з тестовими завданнями для того, щоб одразу вони побачили свій результат, і, як на мене, це велика перевага НМТ. Всі пункти тестування, які ми готуємо, вони обладнані технікою, тобто комп'ютерами і ноутбуками відповідно до вимог. Є у кожного потужний інтернет, є на кожному пункті сховище обладнаний. Таким чином, ми маємо саме ті заклади освіти, це і заклади загальної середньої освіти, заклади фахової передвищої, заклади вищої освіти, які відповідають всім абсолютно вимогам.
Які зміни у цьогорічному НМТ, якщо порівнювати з минулими роками?
Цьогорічне НМТ буде відбуватись, як я вже сказала, в одну зміну, і обов'язково запроваджується перевірка наших учасників на предмет того, щоб вони не залишили біля себе мобільні телефони, засоби зв'язку, для того, щоб унеможливити витік інформації. Окрім того, майже у всіх аудиторіях у Вінницькій області на пунктах тестування запроваджується відеоспостереження для того, щоб всі абсолютно були в однакових прозорих умовах і ніхто не робив заборонені речі. Я думаю, що всі чують наші сьогоднішні слова для того, щоб зробити так, щоб тебе не вилучили з пункту тестування, і запроваджується ось ця перевірка металодетектором, щоб ти не забув, не залишив в кишені свій мобільний телефон, а сів і попрацював біля комп'ютера абсолютно так, як це роблять всі учасники по всій країні.
Які алгоритми дій у разі повітряної тривоги?
Хороше запитання. Я знаю, що батьки хвилюються, тому що діти перебувають на пункті тестування достатньо багато. 4 години – це час, відведений безпосередньо на саму роботу, півгодини перерва, ще півгодини організаційна частина. Але у разі, якщо звучить повітряна тривога, відповідальний за пункт тестування зупиняє хронометраж часу, і всі беруть свої особисті речі, учасники тестування і педагогічні працівники, і спускаються до сховища. Весь час вони перебувають там, поки є потреба, завершується повітряна тривога, вони повертаються до своїх аудиторій, включаються далі комп'ютери і час продовжується. Ми ні в кого зайвого часу не заберемо, а вони побачать на своїх екранах, що запрацює таймер, і вони продовжують тестування до завершення.
Як діти, які перебувають за кордоном, будуть здавати тест?
Діти, які перебувають за кордоном, здають тест точно так же, як і діти в Україні. Під час основного періоду реєстрації, який тривав 15 березня по 11 квітня, кожен мав можливість зареєструватися і обрати ту країну, те місто, де були вільні місця, і його закріпили саме за тим пунктом тестування. Робота тимчасового екзаменаційного центру за кордоном нічим не відрізняється від роботи українського ТЕЦ. Там теж працюють педагогічні працівники, які пройшли підготовку. Там теж будуть комп'ютерна техніка і обов'язково надійний інтернет. Ну і так само після завершення другої частини кожен учасник побачить на своїх екранах тестові бали, що буде свідчити про те, що він виконав всі предмети тестування і набрав ось таку кількість балів.
Що потрібно знати вступникам, які йдуть до тимчасових екзаменаційних центрів?
Мабуть, так. Починаючи з 8 травня, в персональних кабінетах у кожного учасника з'явилось запрошення. Пам'ятайте, шановні учасники, що це запрошення містить надважливу для вас інформацію, а саме день проведення тестування, місце проведення тестування, тобто який навчальний заклад, час, на який ви повинні прибути на пункт тестування і не запізнитися. Раджу вам ось цю інформацію нікому не розголошувати, залишати її конфіденційно. Коли ви йдете на пункт тестування, ви маєте взяти з собою паспортний документ, Роздрукований сертифікат, ну і своє запрошення. Візьміть ручку для того, щоб ви робили розрахунки на чернетці, яка буде лежати у вас біля комп'ютера. Візьміть з собою прозору воду, тобто це пляшечка води прозорої, і обов'язково візьміть з собою щось перекусити, тому що за ті 20 хвилин, які будуть між першою і другою частиною, ви будете мати короткий перепочинок і час на те, щоб поїсти. Тому бутерброд обов'язково з собою візьміть. Ну, а ще обов'язково треба виспатись і з хорошим настроєм, ось тими речами, які я перерахувала, не запізнитися на пункт тестування.
Дякую вам за інформацію. А з нами на зв'язку була Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти та доктор педагогічних наук. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.